Якщо ви працюєте в дитячому садочку або в школі, чи звертаєте ви увагу на дітей, які мовчать, які тихенько десь у кутку? Частіше ми звертаємо увагу на агресивних дітей, на дітей гіперактивних, а ці діти, ну, вони такі зручні, вони тихенько щось виконують, якісь завдання, і ми їх не помічаємо. А якщо це дитина з селективним мутизмом, вони потребують нашої допомоги. І якщо ви хотіли би допомогти таким дітям, то ставте в коментарях плюсики, і ми будемо вам розповідати про наш досвід в роботі з дітьми з селективним мутизмом.